Про затвердження Мирці технічної документації землеустрою щодо встановлення меж ділянки в натурі на місцевості та надання в оренду ділянки на вулиці Стуса, 53.
Наступне питання. Будь ласка, запитання від Печенка.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, якщо можна, там ще збудований житловий будинок, та ж земельна ділянка мала би піти під ОСББ. Чому вона відводиться приватній особі?
Пан Мирка мав цю земельну ділянку на праві оренди, але мав її для малоповерхової житлової забудови.
Дякую.
Щоб зараз вчинити якісь дії з земельною ділянкою, її треба перевести в зону багатоповерхової забудови, тоді вже можна передавати ОСББ. Я знаю. Але він не може до кінця всі дії вчинити, оскільки у нього земля не на тому цільовому використанні. Це зараз технічні вже питання. Він це мав зробити ще до будівництва будинку, ці всі речі.
Будь ласка. По черзі. Так, будь ласка, говоримо в мікрофон. Будь ласка, Троць, потім керівник фракції «Варта». Будь ласка.
У мене в продовження, а як він на ділянці, яка для малоповерхової забудови, збудував багатоквартирний будинок?
Так, це було порушення.
Порушення чи є? Ну, хтось йому видав містобудівні такі, напевно, чи він незаконно це збудував?
Ми не досліджували аж так детально ці питання. Просто суть в тому, щоб зараз, щоб завершити ці питання, процеси із землею, з певними процеси самим будинком, має бути зараз проведені всі документи у відповідність. Це один з кроків, зараз, який в тому напрямку зараз робиться.
Дякую. Будь ласка, керівник фракції «Варти».
Дякую. Андрій Іванович, ми кілька разів на комісії архітектури хотіли отримати пояснення компетентних профільних управлінь чи департаментів, яким чином відбулося так, що на земельній ділянці для індивідуального будівництва виріс багатоповерховий будинок. Інформацію від виконавчих органів ми так і не отримали. А можливо, вам вдасться дослідити цей кейс і повідомити депутатів, як в місті Львові такі кейси так якби стають можливими. Мені дуже цікаво це навіть з професійної точки зору. Дякую.
Любомир Львович, тут колеги говорять, що ви знаєте, може, більше інформації по даному питанню. Стуса 53. Як на індивідуальній невеликій діляночці виник багатоквартирний будинок, виріс?
Ми надамо колегам додаткову інформацію.
Вам нададуть додаткову інформацію.